Саджу гладіолуси. Прийшла пора, третя декада квітня, і мокра погода добре буде прижиматися і рости. От робила бороздочку таку, поляла і розсаджую. Я густо саджу, бо я маю їх багато.
А в загальному, якщо отак, то як садити, якщо, якщо мало є?
Книжка пише п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між, між цибульками.
Цибульками.
Між цибульками, так. І от тут ще одна інформація. Бачиш, та вже стара цибулька, вона донечко має велике. Ще я саджу, вона має, вона має росточок, вона буде рости.
А як то ви розумієте, що вона має росточок? По чому то видно?
По чому видно? О, дивись, бачиш, донечко широке, широке.
Угу.
О, так, росточок пускає.
А, от росточок.
Бачиш, пустила. О, два навіть буде.
Ага.
Ну, і так. У мене всі кольори вимішані. І книжка пише, що бажано тіво е, е, лушпаньки геть забирати. Ну, я не буду бавитися, бо мені треба глибина, ну, до десяти сантиметрів.
А на глибину яку?
Воно ґрунт е, е, вологий, я глибоко перекопала, бачу, я у пару, та вже, бачиш, пустила корінчики. О, в мене були.
На годинку, так?
Так, на годинку намочила, можна марганцовці е, нуль цілих три десятих відсотка рекомендація.
А де взяти?
В аптеках або в насінневих, ну, я не впевнена, що тепер продають її. А так то в воді намочити. Ще при у чесниковому відварі можна робити, але дуже багато чеснику треба. Через то я не знаю, чесник, хто має лишній, то може зробити.
Ну, а що воно дає от тому чесниковому відварі?
Ну, воно вбиває бактерії, грибкові хвороби всякі. То дезінфікатори є. О, ось так. Садимо, потім за, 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 засуну, засуну, притрамбую і буду чекати, коли воно буде рости.
А що то у вас з ручкою таке?
Рука розвинула, я ж мала її зломану. І вчора щось таке робила, що крутила нею і цілу ніч мене рука боліла. Ось так. Саджу, всі кольори вимішані у мене. У мене я маю багато, через то я густо саджу. Ось дивись, ще маю скільки. Бачу, великі посаджу окремо, ті завтра замочу, бо я все не встигну нині.
А ті малесенькі.
А малесенькі окремо зроблю рядочок і їх посію. Їх просто посіяти. Так само замочити і посіяти в рядочок. Так як я знаю, <laughs> як щось, як любе насіння сіється.
Вирощуємо, буде цвісти десь в кінці літа, будемо любуватися. Може, скорше трошки, залежить, як які білі, скорше червоні, чи навпаки, червоні скорше білі. І маю рожеві, фіолетові, всякі є. Садимо, садимо, потім будемо люб- відпочивати і любуватися. Сядемо собі на стільчик чи на кріселко м'якеньке, на гойдалку і любуватися будемо. Так. І до такого прийдемо. Так. Па-па, па-па, будьте здоровенькі, бережіть себе, бережіть себе. Вважайте, все буде добре. Па-па.
Все дуже смачненьке і свіже. Що саме цікаве, що цю всю смакоту нам доставили до двадцяти дев'яти хвилин. Як на мене, це дуже швидко.